Чи замислювався хтось із нас, що нас чекає у майбутньому? Чи є інопланетні цивілізації, і якщо є, то які вони та чого від нас хотітимуть? А може, ми щось від них? Усіх вітаю! З вами Лана, і сьогодні ми поговоримо про книгу, яку я прочитала досить давно, але яка має вийти в нашому українському перекладі вже найближчий рік, можливо, навіть цей, але поки що невідомо, яке видавництво буде цим займатися. Можливо, на момент, коли ви бачите це відео, і був вже якийсь анонс, а хто знає, життя непередбачуване. І мова зараз піде про історію, за якою навіть була екранізація. «Зоряний десант» Гайнлайна, який був номінований на премію Гюго у 1960 році. Книга розповідає нам про молодого новобранця, який проходить через найважчий навчальний табір у всесвіті і вступає в бій із мобільною піхотою землян проти найстрашнішого ворога людства. Гайнлайн у своїх творах твердо підтримав антикомуністичні настрої холодної війни. Роман може розглядатися як вияв політичних, соціальних та військових поглядів автора того часу, за що, власне, Гайнлайн і зазнав великої критики. Перед тим, як перейти до сюжету, трохи познайомлю вас із деякими героями. Насправді їх дуже багато і більшість імен я просто не запам'ятала. Тим паче, що добра частина персонажів дуже швидко виходить з гри. Саме тому зверну увагу на декількох. Звичайно, головний герой Хуан Ріко, або ж просто Джонні Ріко. Хлопець з заможної родини фінансистів філіппінського походження, у яких при цьому немає громадянських прав. Його батьки хотіли, щоб він наслідував бізнес, тому були категорично проти армії. Хоча у майбутньому ситуація змінилася. Разом із Джонні служити пішли його шкільні товариші. Так, наприклад, Карл був прийнятий у дослідницьке бюро, а Кармен стала пілотом космічного флоту. На Ріко впливали події, обставини та ті, хто його навчав. Наприклад, сержант Зім у тренувальному таборі, шкільний вчитель Дюбуа, у минулому підполковник мобільної піхоти, та ті, під керівництвом яких Ріко воював.
Звичайно, розповісти про сюжет і, ну, бодай, хоча б якусь краплинку не проспойлерити досить важко, але я буду намагатися. Ріко завершує школу, а всі ми пам'ятаємо, що за кордоном вік завершення школи геть не такий, як у нас. І хоча його друг Карл хоче на військову службу, Ріко вагається. Але коли дівчина, яка йому подобається, збирається йти служити, він змінює своє рішення і також вирішує долучитися до армії. І оскільки батьки його категорично не підтримали, він залишив дім без проводу. На навчання його відправляють у Канаду, у тренувальний центр під командуванням сержанта Зіма. І так сталося, що саме тоді починається повномасштабна війна. Саме тому навчання Ріко завершується і він вже відкомандирований до піхоти. Нам розповідають про життя, навчання, що саме сталося під час війни, які міста були знищені, як проходила війна з погляду піхотинця, де вони були, що вони робили, яка була взаємодія у команді. Дія відбувається у майбутньому, в якому суспільством править міжзоряний уряд Збройні сили Земної Федерації. Суспільство тут зображене як багате, а футуристичні технології співіснують з освітніми методами ХХ століття. У цьому варіанті майбутнього існує можливість подорожувати швидше за світло. Права повноправного громадянина голосувати та отримувати державні посади не так просто отримати, адже для цього потрібно, наприклад, пройти федеральну службу, яка зазвичай є військовою. Ті люди, які не пройшли її, зберігають за собою права та свободи слова, але не мають права голосувати та не мають права обіймати державні посади. Тобто це така собі мілітаристська держава. Тут є і позаземні цивілізації, і серед них є головним ворогом такий собі вид псевдоарахнідів. Хоча зовні вони більше схожі на мурах або термітів. Вони мешкають на планеті Клендату. У них є певна кастова система, робітники, воїни, мізки, королева. А ще вони технологічно просунуті та мають космічні кораблі. Ще є сенсорики, скіни. Вони більше схожі на людей та допомагають людям. При читанні ви маєте бути готові до того, що тут немає прикрашательства війни.
Вона показана у всіх своїх брудних та жорстоких проявах. Так, вона брудна, кривава, можливі втрати і каліцтва. І тут кіберпанк у дії, адже є протези, які не відрізняються від справжніх кінцівок. Ще тут є синтетично вдосконалені тварини, неособаки. У них є певні дефекти, але вони розумні та вміють балакати. І ще вони існують в симбіозі з людиною. Наприклад, якщо людина гине, то собаку також прибирають, адже це єдине, що залишається. А от якщо гине собака, то людину госпіталізують та дуже довго приводять до тями. У 1997 році вийшла екранізація Пола Верховена «Зоряний десант». Але фільм дуже віддалено нагадує роман. Справа в тому, що Верховен мав свій власний варіант розвитку подій, свій власний сценарій, свої власні погляди, та для того, щоб не бути звинуваченим у плагіаті, і були придбані права на книгу. Тому це стало екранізацією. Був перероблений трохи сценарій Верховена, додали деякі елементи з книги, імена персонажів. Верховен навіть не читав книгу далі перших розділів, бо вона здалася йому нудною та нецікавою. Саме тому у фільмі ви не знайдете більшості того, що є у книзі. Тому, коли будете дивитися фільм, або, можливо, ви вже його дивилися, не шукайте багато спільного з книгою. Краще сприймайте це як окрему незалежну інтерпретацію. У 2011 році була новина, нібито збираються перезнімати, більше адаптувати книгу, що було більше схоже, але так і не сталося. Там за «Зоряним десантом» були ще 4 фільми, здається, але я їх взагалі не сприймаю. Звичайно, це лише моя думка, у вас вона може бути інша. Просто ми різні люди, у нас різні смаки, от і все, це окей. Також хочу нагадати, що для мене та розвитку цього каналу важлива та потрібна ваша підтримка. Адже без вашої підтримки каналу досить складно існувати. Я думаю, ви чудово знаєте, як саме можна підтримати. Лайки, репости, коментарі, підписки. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Також не забувайте згадувати мій канал, якщо щось прочитали за моїми рекомендаціями та робите відгук в соціальних мережах. Це також дуже важливо. Якщо у вас є можливість підтримати мене якось інакше, звичайно, лише тільки після підтримки ЗСУ, це важливіше, ви можете пригостити мене віртуальною кавою, наприклад, ставши моїм патроном. За ціну чашки кави ви можете отримати доступ до ексклюзивного контенту або ж побачити, прослухати якісь матеріали, набагато раніше, ніж вони з'являться на каналі. Або ж можна підтримати мене прямим донатом на Монобанку. Це дасть мені можливість купувати скоріше книжечки та читати їх і розповідати про них вам. А якщо захочете зробити книжковий подарунок, віш-листи в описі до відео. Як я вже й згадувала раніше, має вийти переклад українською мовою цієї книги. І це дуже круто, я думаю. Адже ті люди, які не мають можливості читати англійською мовою, наприклад, зможуть познайомитися з твором українською. Якщо ви вже читали, поділіться своїми враженнями, яке ваше ставлення до історії, можливо, ви дивилися фільми, що вам більше подобається – фільм чи книга? Давайте поспілкуємося у коментарях. Я пішла готувати для вас наступне відео. Зустрінемося з вами досить скоро, а можливо, ви захочете зустрітися зі мною ще раніше, тож можете переглянути інші мої відео, які вам рекомендуються тут або тут, як вам зручно. До зустрічі у нових книжкових світах! Всім па-па!